Доброго вечора. Про те, яким видався останній робочий день тижня, вже за мить. До неділі місто має бути прибраним від снігу та льоду.
Як через інтернет зареєструвати дитину до дитячого садочку, розкажу вам я, Лариса Бондар.
Святий Миколай вже у дорозі. Для маленьких вінничан він везе сорок п'ять тисяч солодких подарунків.
У Вінницькому ляльковому театрі готують виставу для дітей «Хто розбудить сонечко?». З подробицями я, Арман Гах.
До неділі місто має бути прибраним від снігу та льоду. Таке рішення прийняли на засіданні штабу з надзвичайних ситуацій, яке проходило у мерії під головуванням міського голови Володимира Гройсмана. шістнадцятого грудня гідрометеоцентр прогнозує снігопад та хурделицю, тож комунальні служби цілодобово розчищають вулиці міста від снігу. На допомогу вийшли ем ен есники, ДАІ та студенти.
Зараз ви бачите, як прибирають від снігу староміський міст.
Закончим вот этот сразу кусок, вверх вот этого, чтобы уже сюда просто не возвращаться. И дальше поедем уже шестисотлетие.
То тут треба буде два рази крутнутися від, від
Пройдем, конечно.
Ні, пройдемо, вже розробимо цю сторону повністю, все, потім поїдемо.
перекрестка до туди.
А потом, да,
Два рази, да.
Поїдемо туди.
шестисотлетие, шестисотлетие крутим до верха, потом съедем вниз на тридцатку. В Зодчих поедем, сделаем круг Свердлова.
Зодчих круг.
А тридцятку треба пройти буде, мабуть, аж у самий кінець.
Пройдем.
А це проспект Юності. Снігочисні машини їдуть колоною. Одні розчищають сніг, інші посипають дорогу. А це для вивезення збирають сніг на вулиці Соборній.
Комунальні служби чистять дороги міста Вінниці в основному ночі. Прохання е, Державтоінспекції, а також е, комунальних служб не залишати транспортні засоби на проїзній частині ночі на узбіччях доріг міста Вінниці.
У Вінницькому зоопарку звірів, які бояться морозів, перевели до зимовника, який обігрівається. Правда, подивитися, як вони там живуть, не можна. Входити туди дозволено лише працівникам зоопарку. Так пояснила його директорка Надія Сук. Як живеться іншим тваринам просто неба, з'ясовував наш репортер Вадим Потатуєв.
У Вінницькому зоопарку з настанням холодів деяких тварин перевели в такий зимовник. Зараз там знаходиться близько тридцяти тваринок.
В даний момент там знаходяться павичі, три вида, фазани декоративні, кролі декоративні, лебеді. Для кожного вида там є раціон і так само годуємо. А от на цих, що зимують на дворі, то ми при настанні сильних морозів раціон збільшуємо на двадцять відсотків і годуємо. Ми їх кормимо <clears throat> три рази на день, рано зернові і е, буряк, е, в обід сіно з віниками, е, і ввечері так само зернові і буряк, і, ну, звичайно, ще під час дня ще воду роздають. У кожному вольєрі з тваринами є домики, які перед настанням, ну, якби ближче до зими ми стараємося провірити, бо чи, де є що несправність, яку залагодити. І вони ці домики втеплені, ми туди накидаємо соломи і наші звірі там ночують.
З початку цієї зими жодна тварина у Вінницькому зоопарку не захворіла через переохолодження. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Щоденно близько ста вінничан записують свою дитину в чергу до дитячого садочку через інтернет. Про це повідомив директор департаменту освіти Володимир Буняк. Електронна система реєстрації та обліку дітей для влаштування їх в дитсадки у Вінниці запрацювала з першого грудня. Тепер на сайті Вінницької міської ради батьки можуть самостійно зареєструвати дитину в черзі до дитячого навчального закладу. Наша репортерка Лариса Бондар побувала в тридцятому садочку міста і поспілкувалася з батьками, які вже скористалися електронною чергою.
В чергу до дитячого садочку тепер стають через інтернет на сайті Вінницької міської ради. Реєстрація почалася з грудня місяця. За цей час близько тисячі батьків записали своїх дітей до дошкільних навчальних закладів. Найменшій зареєстрованій дитині – один місяць.
Це, перш за все, направлено до, для зручності наших батьків. По-друге, батьки не контактують уже з завідуючим.
Легко, без черг, не потрібно було чекати дня прийому.
На сьогодні я можу сказати, що я більше свого робочого часу витрачаю безпосередньо на виконання моїх функціональних обов'язків.
Заходимо на офіційний сайт Вінницької міської ради ве ем ер крапка гов крапка ю а, З правої сторони ми бачимо, тут є реєстраційна ссылка, реєстрація до дитячого садочка. Активізувавши її, ми виходимо на сторіночку реєстрація до дитячого садочка. Обов'язково потрібно вказувати рік вступу до садочку, тому що одні хочуть вступити з двох років, інші з трьох років, з п'яти років, як зручно, як планує родина. Будь ласка, в мене прохання, щоб абсолютно чітко і лаконічно були заповнені ці поля.
Після реєстрації батьки у будь-який момент можуть перевірити, як рухається черга. Коли прийде час подавати документи дитини на зарахування до дитсадка, на електронну адресу батьків прийде оповіщення.
Як тільки в дитини з'являється свідоцтво про народження, а от батьки мешкають в нашому місті, вони автоматично можуть зареєструватися на відповідний рік, який вони бажають, щоб піти в той чи інший садочок.
Кожен маленький вінничанин у День Святого Миколая отримає цукерки. Це пообіцяв вінницький міський голова Володимир Гройсман на церемонії передачі солодких подарунків місту від фонду Петра Порошенка. Святкове дійство відбулось на території Вінницької кондитерської фабрики. Бачила його Ростислава Зарубінська.
На Святого Миколая маленькі вінничани, які гарно себе поводили протягом року, отримують солодкі подарунки. Місію Миколи Чудотворця взяв на себе фонд Петра Порошенка.
Дорогі діти, допоможете нам зібрати подарунки? Один, два, три, почали! А ми аплодуємо нашим помічникам Святого Миколая! Швидше, швидше! Швидше, друзі!
О, і коробка тут, і подарунки зібрані. Спасибі вам, діточки, за допомогу.
Ви дуже чемні, виховані і дуже багато зробили гарних справ на протязі року. А де взяти стільки подарунків? І тоді фонд Порошенка вирішив допомогти Святому Миколаю. І ось разом з помічниками Святого Миколая ми дуже багато працювали. Я, як голова фонду Порошенка, вітаю вас з новорічними святами і бажаю вам, щоб ви наступного року ви були такими ж чемними, щоб ви допомагали своїм рідним, близьким, щоб ви отримували гарні тільки оцінки в школі.
Я радію від того, що кожна вінницька дитина отримає подарунок. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що Святий Миколай оцінив кожну дитину. І кожна дитина за цей рік, який завершується, вела себе дуже добре, була слухняною і все робила для того, щоб Отримати цей подарунок. Звісно, Святому Миколаю дуже важко, тому що дітей дуже багато, йому потрібні помічники. Я хочу сьогодні подякувати фонду Петра Олексійовича Порошенка, Петру Олексійовичу, Марині Анатоліївні за те, що вони завжди е, допомагають не тільки Святому Миколаю е, у здійсненні дуже необхідних справ в нашому житті, особливо коли це стосується наших дітей.
На сцені дитячий колектив «Джерельце» з Палацу дітей та юнацтва.
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сурмить сніжок, і сурмить сніжок, довгожданий новий рік.
Святий Миколай вже у дорозі. Для маленьких вінничан він везе сорок п'ять тисяч солодких подарунків. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Благодійний концерт у міському палаці мистецтв «Зоря» дали танцювальні колективи міста. І хоча концерт благодійний, плата за вхід все ж таки була символічна – п'ять гривень. Хто мав бажання, той кидав гроші у скриньку. За словами організатора дійства, начальника відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Руслана Анфілова, усі зібрані гроші підуть дітям-сиротам з малозабезпечених сімей та позбавлених батьківського піклування на святкування Дня Святого Миколая.
Концерт відкрили вихованці танцювальної студії «Грація» з номером «Метелики».
Благодійний концерт, на який, на якому об'єдналися найкращі танцювальні студії міста для того, щоб, перше, показати свої таланти. Діти, які займалися в цих танцювальних студіях протягом року, сьогодні мають змогу представити свої таланти. І це дуже класно. І друге, це подія благодійна. Вони збирають невеличкі кошти. Ті, хто хочуть заплатити ці гроші, я особисто от кинув декілька купюр для того, щоб вже у понеділок накрити такі солодкі столи для дітей з пільгових категорій. Це дуже важливо. І не важливо, яку суму вони зберуть. Важливо те, що в цьому є якраз та соціальна складова, яка дозволяє молоді бути відповідальною. Тобто ті, хто мають можливість, вони своєю творчістю допомагають тим, хто цієї допомоги потребує.
Це можуть бути дітки, які позбавлені батьківського піклування, дітки-сироти, діти багатодітних сімей і дітки з сімей, які проживають в складних обставинах, з неблагополучних сімей. Минулого року на зібрані кошти ми влаштували благодійну програму і купили подарунки, і відвідали на п'яте січня, п'ятого січня, в День світлих вчинків, відвідали Жмеринський соціально-реабілітаційний центр.
Дуже цікава композиція. Дітки займаються вже е, майже три роки, їм дуже подобається. Їздили дуже багато е, на конкурси: Хмельницький, Тернопіль, Київ, брали дуже багато грамот, дипломів, виграли кубок в цьому році. Вони молодці у мене.
Номер, який ми представляємо, називається Тарзан Пауер.
We got the building on tilt. What it could be, G? We got the building on tilt. We got the building on tilt. Right here, baby. We got the building on tilt. What you doing, Slam, Slam? Rolling. What?
Ми готувалися дуже серйозно. Спочатку ми поїхали на чемпіонат України, заробили там багато перших місць, потім приїхали в Вінницю, щоб показати, на що ми здатні. І все в нас виходить.
Мы представляем номер э, «Солдатки», э, с которым мы выиграли первое место в Тернополе.
У ляльковому театрі готують вистави до Нового року. Загалом їх буде дев'ять. Вони розраховані як на дітей, так і на дорослих. Наразі йде репетиція вистави «Хто вкрав сонечко?». Її прем'єра відбудеться у неділю сімнадцятого грудня. На репетиції побував наш репортер Роман Гах.
Це уривок вистави «Хто розбудить сонечко?». Її актори Вінницького лялькового театру покажуть під час новорічних свят.
О, ой, а це, мабуть, сонечко вилізає. Ой, а ви, ви хто?
Ой, я, я ведмедик. А ви, мабуть, білі ведмедики.
Это у меня персонаж медвежонка. Он маленький мальчик, который ушел из дому, потому что думал, что окружающий мир это сейчас на данный момент очень интересно, но он в итоге замерз. Ему стало холодно, ему нужна была помощь. Вот и на помощь ему приходят два снеговичка, которые его одевают и помогают обратно попасть домой.
Холодно як.
Слухай, ведмедику, а от візьми наш шалик, тобі тепліше буде.
А? Ага.
Зараз ми тобі дамо шалик.
Так, так.
Вони йдуть по зимовому лісі, їм зустрічаються і зайчата, і ведмежата, і білочки. І вони кажуть, а ви що до сонечка йдете? І просять, щоб це сонечко прийшло як можна найшвидше. А вони, сніговички, так подумали і кажуть, Боже, от їм холоднувато, а якщо ми попросимо, щоб сонечко прийшло, то нас не буде. А потім вони розуміють, що хтось має все-таки принести себе в жертву. І коли ці сніговички в нас отут на ширмі, вони тають, то замість них навесні от виростають такі підсніжники. Якщо ви ближче подивитесь, бачите, те, це звичайна пластикова бутилка, ліпісточки теж з пластика. Ось вони отак у нас Ось такий ось механізм. Все потихесенько зафіксували. Потім тихенько-тихенько вони виростають, так фіксуються. Потім ось такого, ось так. І потім вони голівку свою розпускають.
Ми починаємо сімнадцятого грудня, вже перші у нас будуть видовища, перші вистави. І по десяте, на сьогодні, по десяте січня буде показано більше сімдесяти новорічних видовищ. Наш продукт новорічний складається з двох частин. Тобто діти приходять в костюмчиках, якщо казати про, собственно, про наш театр, приходять до нас до зали, в фоє, де вони спершу граються з персонажами казковими, з Дід Морозом Снігурочкою, а потім Дід Мороз дарує виставу. І е, ми пропонуємо цього разу навіть дев'ять вистав, які в різні дні, в різні часи.
Виставу «Хто розбудить сонечко» усі бажаючі зможуть побачити третього січня у Вінницькому ляльковому театрі. Роман Гах, Андрій Починок, телеканал ВІТА.
Такою була інформаційна п'ятниця чотирнадцятого грудня. У неділю о вісімнадцятій нуль нуль дивіться підсумкову програму «Постфактум». Про те, як жила Вінниця впродовж робочого дня, розповість Оксана Святенко. А у понеділок про новини першого робочого дня Ірина Дідух та Ольга Сольвар. Плідних вам вихідних. Побачимось за тиждень. Про погоду далі. п'ятнадцятого грудня у Вінниці вночі та вдень буде хмарно з проясненнями. Вночі без опадів, вдень сніжитиме. На дорогах ожеледиця, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі становитиме мінус вісім, мінус тринадцять, вдень мінус три, мінус вісім.